Друзі, вітаю! 10 years ago. Я тут не викладаю вам <laughs> англійську, але втім, 10 років спустя, якими ви будете, що буде вам притаманно за 10 років по тому. Да? Тобто, якщо, причому неважливо, в якому році ви мене дивитесь, а якщо ви дивитесь, ось як я і пишу цей розклад у 2025 році, це співвідносно 2035 рік, да, буде. Якщо ж ви у наступному році, 2026 подивитесь, це буде 2036 рік для вас. Тобто ось таким чином. Цікаво вам? Давайте розкладемо на три варіанти, і ви загадаєте свій варіант і подивимось, що буде вам притаманно за 10 років, яким чи якою ви будете, що буде для вас важливим, у якому ви стані, можливо, будете. Да? Будемо сподіватися, звісно ж, на краще. Тож, давайте обирайте перший варіант, другий варіант і третій варіант. Так, ну це так, щоб трішки диференціювати, щоб ви більш сконцентрувалися на собі. І так, яким або якою ви будете за 10 років, які у вас, можливо, ключові моменти в житті будуть на той період, да? Не на протязі всього цього періоду, а саме на той період, через 10 років. Да? І давайте перший варіант дивимось. Ну, дивіться, тут у нас хто? Паж кубків. А ви також молоді і через 10 років, да? Ви закохані можете бути на той період, молоді душею, скажімо так, і це вже приємно. Можливо, раді і задоволені чимось. Давайте подивимось, розкриємо, чим ви так раді і задоволені. П'ятірка пентаклів. Навіть попри те, що фінансів може не вистачати, да? Тут показана королева кубків, але, як то кажуть, кохання перекриває все. Тобто королева кубків, якщо чоловіки дивляться, це кохана жінка, та, що вас кохає і яку кохаєте ви. Якщо, милі мої чарівні дівчата, ви саме такі, бо королева кубків така, вона чарівна, вона це червова масть, да, якщо брати з гральних карт.
Це та, що подобається чоловікам, вони закохуються в неї майже з першого погляду. Вона ще не почала говорити, а на неї вже оком накинули, да, і милуються. Тож так, тобто це все покриває навіть те, що кохання. Ну і плюс у вас енергія б'є ключом через край. Можливо, є хтось поруч з вами, хто насичує, наповнює вас, будь то ви жінка чи чоловік, байдуже. Причому для чоловіка набуває актуальності, можливо, вибір якийсь з двох жінок, да? З двох жінок. А хтось вам навіть хоче зробити подарунок, так тут говорять. Але ви чомусь на той період, можливо, хтось навіть пропозицію вам хоче зробити, подарувати, а ви чомусь хочете відмовитись. Хто-то з минулого буде проявлятись до вас, з кимось у вас судьба, так доля вас постійно, ви навіть закриватись будете від когось. А чому так? Що це за... Так, я кажу, і карти підтверджують, бо період якийсь настане ключових вирішень. У когось навіть якісь юридичні справи. Так. Якісь папери, можливо, оформлення. Тут і шлюборозлучний процес. Ну, не хочеться вас лякати, але це не обов'язково, можливо, якісь моменти по нерухомості, по яким-то вкладенням. Що я хочу сказати, що тут у когось оформлення спадку буде в цей період. І він не є таким простим для вас, цей період, я б сказала так. Угу. Але ви з тим всім впораєтесь, знаєте, вам підкорюються і світлі, і темні сили навіть. Подивіться уважно на цю королеву. Подивіться на її скіпетр, як вона вправно вміє керувати чимось, кимось, да, і всіма, я би сказала. І подивіться на її щит, тут сам демон чи диявол зображений, і вона ним навіть прикривається. Тобто вас можуть захищати і світлі, і темні сили. Світлі допомагають, да, крила ж тут янгола не даремно, а темні сили захищають.
І Верховний Жрець. Верховний Жрець – це про те, що ви можете вчительствувати, когось навчати, ви вже сповнені досвідом, ви прокачані, ви достойна людина, яка має вже, може і повчити і інших. Так, гроші будуть завдяки вашій рішучості, завдяки яким-то діям гроші і спочатку так невеликими поступліннями, а потім будуть таким, знаєте, потік навіть грошовий якось відкриться. Ну, ви геть на новий рівень вийдете. Ось цей рік, на який ми дивимося, да, за 10 років, 35-й, да, получається, якщо ми дивимось з 25-го року, то 35-й рік для вас буде виходом на геть нові обрії, на геть нові рівні. Ну, або ж, як я казала, інші роки, там, за 10 років. Так. Кохання буде у вас, да? Кохання, дивіться, повторюється і закохані, і двійка кубків. Тут підтвердження просто йде. Да, ви, як і раніше, подобаєтесь протилежному полу, але ваше серденько вже когось обирає. Ой, ну тут імператор, дівчата, дуже важливий чоловік приходить у цей період у ваше життя. Можливо, повертається звідкись, да, чоловік, якщо був десь, не було можливості, да, до вас якось приїхати. Так, да, як говорю, приїхати, колісниця випадає. Тож чекайте, у тому році самі-самі дуже важливі якісь будуть моменти. Ну, хочеться ж зазирнути, чи буде вже мир в Україні на той період. Шестірка мечів. Угу. Ну, така небезпека зберігається ще, я би сказала. Спокою ще такого немає, ще можуть бути. Боже, як же ж довго триває, да, ця війна. Ось такі ключові моменти, ось такі доволі цікаві, просто якісь доленосні там будуть періоди. Ну і так як випав з самого початку паж кубків, то То доволі так лагідні енергії, не дивлячись, попри все, да, навіть там якийсь період буде спочатку нестачі фінансів, потім це все компенсується, прийдуть фінанси, да, вийде їх заробити, отримати. Да. Ось так, перший варіантик. Ось такі ви будете на період, в той період, коли про мене 10 років. Ось, бачите, засигналили там. Будуть фанфари, да, якісь, щось труби трубити. Можливо, нашу перемогу вже нарешті. І хай буде так. Ми переходимо до другого варіанту. Який ви будете другий варіантик через 10 років? Так. Ну, тут карта 13 старший аркан. Ну, не лякайтеся з самого початку, ми будемо дивитися, адже ця карта зазвичай нове щось, кардинально нове означає. Кардинально нове. Давайте подивимось, що саме, у чому це нове? Набуття сил, набуття енергій. Але оберігайтесь яких-то зрадників, підступних людей. Ви їх знаєте, вони вас, можливо, не раз вже зраджували, і ви із-за них відчуваєте себе відлюдником, одинокою людиною. Вони, можливо, навіть на вас щось наводили, магію, привороти якісь, якісь мороки. Це страшно, коли люди, яким хочеться довіряти, і тут захист дуже важливий для людини, бо дійсно, ну, важка карта випала з самого початку, 13-й старший аркан, вона називається смерть. Не хочеться навіть і произносити, але втім, ну, не лякайтесь, бо дійсно ви така натура, можливо, ви і вірите в долю. І причому ви так підвладні оцим от енергіям та впливам. Емоційна людина ви, да, так хочеться легкості, так хочеться чогось приємного. Але що вас очікує?
І ви знаєте, це приємне буде, адже цілий туз чаш випадає, і трійка чаш, і легке буде, і приємне. Дивіться, три підряд, ваші мрії збудуться. Ви, можливо, і гойдалки якісь у вас по життю, да? То приємне, то щось геть сумне. Але ви познаєте справжнє кохання. І тут не даремно трієчка, це, можливо, трішки раніше, чим той рік, як ми загадали 10, можливо, це 31-й десь отак рік, розумієте? Щасливе кохання. Так, ситуація буде повністю керована вами. Ви імператриця, якщо ви жінка, ви чоловік, який отримує достойну жінку, да? Але хтось або щось може це зруйнувати. Угу. Тут показаний паж мечів, ревнощі, якісь негативні чвари, ссори. А хто це так зруйнував? Хто це? Хто це міг? Ви знаєте, в когось навіть з дітьми можуть бути ці непорозуміння, а в когось в парі. І це доволі таки тривалий процес за гроші може бути. Ви знаєте, оці всі чвари й непорозуміння, оці всі негативи у вашому життю із-за яких-то фінансових ситуацій. А що вам підказку яку дадуть? Вам говорять, рухайтесь повільно, відкладайте, можливо, да, навіть по невеличким сумам, і це буде грати свою роль. У когось юридична якась грамотність важлива, да, порада, можливо, юристів. Да, тут. Бо тут щось, сила. А тут показують, що знання оці юридичні, юридична підкованість надасть вам силу. Силу. Семірка кубків. В який-то період ви навіть закриєтесь від кохання, від хтось буде вам щось пропонувати, там якісь прихильниці або прихильники. Ви від того всього закриєтесь. А чому ви так? Угу. Ну, бо ви приситились вже тим, і по справедливості вам навіть вас це якось пригнічує, ось такі кількість якась, кількість прихильників, прихильниць, якісь зв'язки непотрібні, да? Ви починаєте розуміти, що все, що зайве, це виснажує, да?
І вам хочеться такого кохання, яке не в кількості, а в якості. Да. Ну, ви вже досвідчена людина. Тут король пентаклів – це той, хто добився чогось. Якщо для дівчат, да, ми дивимось, тут магінеса у нас випадає. Да? Король пентаклів і відьмачка така, да, верховна жриця. Жінка тут взагалі прокачана, ерудована, максимально інтуїтивна, рівень інтуїції тут зашкалює. Чоловік, який також добивається всього. Якщо у вас вийде от знайти один одного, або ви вже у такій парі, де жінка обладає інтуїтивними знаннями, магічними також, можливо, да? І чоловік, який знавець, є таке слово в українській мові, знавець своєї справи і такий, можливо, і роботяга, і досяг, щось відклав уже, якийсь певний фінансовий капітал є, да? То ви дуже добре ви будете просуватися, аби ви не тягнули отак віз в різні боки, да? Як тут трішки показано у нас, що колесниця, і подивіться, коники то в різні боки розтягують, один туди, один сюди. Хоч цей начебто і дивиться в той же бік, але тягне то віз у інший бік. Щоб отакого не було, вам треба по головних статтях знайти згоди. А ну, чи вийде у вас? Ну, трішки є протистояння, я би сказала, не трішки, а да. Так, але врешті-решт я бачу, що процвітання, я думаю, такі дійдете ви в парі свої згоди. Якщо ще нема пари, ви можете написати, я там одна, один. Ну, буде у вас пара, буде. І хай буде так, пишіть на підтвердження, хай буде так. І десятка пентаклів – це щасливий шлюб, заснований на достатку, фінансовому процвітанні і таке інше. І бачите, тут чотири шляхи, які відкриті. Нагадую, кому необхідно розкривати шляхи на фінанси, на щастя, на кохання, звертайтеся, все це ми робимо, але у індивідуальному підході це працює набагато краще. Тож пишіть мені на Viber або Telegram, номер буде вказаний тут у відео або під відео в описі. А ми переходимо до третього варіанту, яким ви будете або якою за 10 років. Тобто зараз 25, це буде 35, або якщо в 26-му дивитесь, це буде 36, да? Ось так якось. Так.
Обнулення, дуже схоже на другий варіантик, але трішки по-іншому. Що тут мається на увазі? Що тут нове? Нові доріжки, нові шляхи. Що тут? Лише песик якийсь, да, і котомочка. Так, з кимось ви могли посваритися, від когось піти. Да, якісь були у когось трикутники, навіть так. І вам то все набридло, і ви то все захотіли порушити, зруйнувати і закрутили колесо фортуни. Ну, вам тут говорять, ви вірно все зробили. Ви на вірному шляху. А вам, ну, були моменти боротьби серйозної такої, можливо, хтось навіть воював. Але ви перемогли, дивіться, дивіться, вам щось пропонується, або ви комусь щось запропонуєте. Можливо, буде і якась відмова, чи важливий тут захист показують ваших справ. Да? Захист завжди повинен бути у вас. Чи то рунічний захист, чи то енергетичний. Да? Ви маєте розбиратися, яким буває захист. До речі, у мене навчання також є. Я навчаю учнів, учениць, студентів, да, студенток. Ну, чим відрізняється? Тим, що учні – це лише першоначальне, а студенти – це вже ті, хто вже чомусь навчені і лише як далі продовжують щось нове дізнаватись у мене. Тобто, хто в мене навчався, не стісняйтеся звертатися і надалі, бо я розумію, ви відчуваєте вже щось, ви знаєте, щось вмієте, але я навчаюся сама ж постійно, тому і вам раджу, і що я знаю з свого досвіду, завжди поділюся. Тож, дивіться, так. Тобто захист має бути, щоб рухатися, щоб досягати. Ну, я бачу, тут у вас вправно, як тільки буде у вас правильний захист поставлений, у вас тут і фінанси, і, бачите, тут також, да, розкриття доріг, тут взагалі ось у нас квіти квітнуть, да, тут захист, бачу, що встановите ви собі. І дивіться, енергії течуть не від вас, да, стрілочка, а до вас. Оце символ енергії, енергетичного насичення, да, зелений колір і росток. Давайте ближче вам покажу. І стрілочка до вас, внутрь, да, енергії течуть внутрь вас, фінансовий потік тече до вас. Що ще?
Шестірка кубків, якісь приємні зустрічі людей, кого ви давно не бачили, близьких вам по духу, доріжки відкриті, да? Також у нас є розкриття доріг. І на каналі є, але в більш такому форматі, я б сказала, загальному, а індивідуальне розкриття доріг звертайтеся. Що ще у вас, яким ви будете, які ключові події. Так, тут випадає карта. Ага. Я би сказала так, що важливо зберігати, оберігати близьких. Важливо мати захист не лише от на собі, а і в своєму домі. Да? Вас убереже ваш будинок. А ну, давайте ще порада, яка тут порада. Так, порада бути разом. Дивіться, тут випадає також парочка імператриця і король кубків. Бути разом якось, ага. Ну, тут тема трикутників, це ж ми з самого початку, да? Король дивиться у бік Верховної Жриці, да? А тут руйнується. Ну, в когось, да, будуть шлюборозлучні процеси, в когось, да, получається, що хтось змінить свій напрямок руху, да? Свій напрямок руху. Хтось набуде мудрості і зрозуміє, що я то рухався чи рухалась не у той бік, я то обирав чи обирала не тих людей, і це дуже сильні рішення будуть. І будуть рішення повністю змінити своє життя, повністю змінити свої доріжки, куди ви йшли. І тут у вас іде дійсно на покращення. Ви розумієте, що життя то проходить, а кохання то справжнього і не було у вашому житті. І ви починаєте рухатися. Ви починаєте рухатися у бік виповнення своїх мрій. Ви починаєте розуміти, що ви як в тумані раніше жили, да? Як той рачок ось цей, який п'ятиться, п'ятиться назад. Ви розумієте, що у вас є зірка, да, як маяк який-то.
Вам доведеться навіть боротися, можливо, комусь з батьками, комусь з дітьми. Захист такий, то знову ж таки, захищатися від когось, від чиїх-то нападок. І нелегкий. Зразу попереджаю, нелегкий цей шлях у вас буде. Дійсно, і агресувати хтось буде. Ой-ой-ой, тут, ну, нелегко. Ну, добре, а врешті-решт, в що ви випливете? Дуже багато мечів, дуже багато. Давайте полегшимо, щоб заперечуємо, прибираємо оцю важкість, але хтось має це пройти з вас, да? Хтось має такий шлях важкий пройти, щоб мати цінність. Да? Хтось розуміє, що трикутники – це не ваша фігура, да? Це, ну, нестабільна фігура, я би сказала. Ніж на трьох, ой, ніж, стул та й стіл на трьох ніжках він не... Да, п'ятірка мечів зради. Ви розумієте, що в зрадах жити неможливо, в брехні жити неможливо, да? Бо це постійно ви зраджували немов би себе, да? Або якщо вам зраджували, або ви зраджували, ви розумієте, що це ви не людині навіть зраджуєте, а собі. Ви розумієте, що хочеться чистого кохання, да? Що оце, що ви ніща людина, якщо ви без кохання живете. Бо справжнє багатство – це коли, ось дивіться, якщо вже розкриті шляхи стають, да, чисті від того бруду, то й гроші йдуть до вас, і кохання йде до вас, і все по справедливості, <laughs> да, я кажу, і карти просто показують. По справедливості, да, що то у вас були якісь нездорові прив'язки, що вас носило, да, від ваших яких-то залежностей. І ви кажете баста, дивіться, ель рей де бастос, і воно так звучить созвучно. Ви говорите баста, я хочу кохання, чисто, без оцього диявола, без оцих залежностей, без не лібідо, щоб мною керувало, а щоб я керував чи керувала, да? Так, як мені хочеться, щоб були почуття, а не лише якісь фізіологічні. Дивіться, самі кубки, і от коли ви до цього усвідомлення прийдете, ви просто будете цвісти і пахнути в усіх сенсах цього слова. Да? Подивіться, туз кубків. Ну все, давайте на цьому закончимо. Я щиро вам бажаю дійсно дійти цього усвідомлення, позбутися тих залежностей, усвідомити дійсно, кого ж ви насправді кохаєте, а не лише просто вас якось тягне і все.
І йти тим шляхом, адже це щирий істинний шлях. Як відрізнити? Та так, що не лише там в койку хочеться, да, якісь там фізіологічні там дії зробити, а бути з людиною, дивитись на людину, робити разом якісь речі, оцей побут, який може бути щасливим. Так, мене аж саму емоції захльостують. Побут може бути не лише важким, знаєте, да? Він може бути щасливим, і варто шукати ту людину, з якою вам буде приємно і в магазин за покупками сходити, і вийти увечері пройтися парком, і вийти в той же город попрацювати, да, посадити і врожай зібрати в садочок, і в гаєчок, і вдома і зготувати щось. Ось на цьому також будується справжнє кохання, а не лише те, що там раніше, да, ми озвучили. Тож так, мої любі, бажаю вам всім справжнього щасливого кохання. Можете сфотографувати на заставочку як талісманчик, цей туз кубків, це чаша кохання, хоч вона тут така, ну тут вона зображена як будиночок, да, який захищений від зовнішніх втручань. І хай буде так. Я вас всіх люблю, обіймаю. До скорих нових зустрічей. Щастя нам, миру та справжнього кохання.